Став час підготувати новинки, а саме нових законів Євросоюзу, а саме деяких країн, які були введені стосовно харчування для дітей, для утилізації відходів і тому подібні речі. Давайте ми сьогодні розберемо з вами, Євродієтолог, підписуйтесь на мій профіль, щоб знати більше корисної інформації про твоє, так, твоє здоров'я. Реформа шкільного харчування, давайте обговоримо її першою. У мене така нотатка є, що обов'язково, обов'язково, зауважте, ще раз наголошую, обов'язково щоденне правильне споживання фруктів та овочів. Зауважте, правильне споживання фруктів та овочів, тобто в правильній формі, в правильних поєднаннях, а також риби. Ось, наприклад, до Іспанії відноситься це найбільше, щонайменше раз на тиждень вони будуть їсти тепер рибку, діти у школах. Раніше, я вам скажу чесно, дуже погано. З 2017 року, як ми тільки тут адаптувалися, тобто у нас спочатку друзі ходили в школу, потім вже наша донечка ходила в школу, і вона отримувала, ну, не саме найкраще харчування. Я трішки був розчарований, що те, що навчає, те, що позиціонують в Євросоюзі як безпеку, здоров'я, такого, на жаль, ми не бачили саме по факту. Заборона на газовані напої та обмеження. Боже, слава Богу, я саме хочу зауважити солодкі газовані напої. Заборона, заборона, заборона. Заборона оброблених продуктів, тобто чіпсони і тому подібні речі. Мені так подобалося, що в Україні 2011-2012 рік вже були прийняті такі закони, і взагалі можна було купити лише десь там далеко від школи, в якомусь там магазинчику, якісь там продукти такого стилю. Не знаю, як зараз, але ось такі закони приймаються зараз, ну, безпосередньо в Іспанії. Виведення вегетаріанських та веганських опцій. Бачите, виведення. Тобто, в даному випадку раніше, коли ти приходиш тільки в приватну школу або садочок, ти можеш сказати, я хотів би веган-вегетаріанський. Да? А тепер у державному рівні, у державній такій площині можна буде собі прийти і сказати, я хочу бути вегетаріанцем. Хоча вони там долучають хліб, велику кількість перероблених продуктів, але так як попередній закон, який вони приймають, буде анульовувати це, я думаю, все-таки продукти, овочі і фрукти будуть в тому діапазоні, який потрібен для наших діток. Ну і знову ж таки наступний новий закон про харчові відходи. Та? Знаєте що? Передавати надлишкову їжу на благодійність – це буде обов'язком тепер. О, оце я розумію. Не просто викидати в магазині, в супермаркеті, а передавати на благодійність. Продавати неконвенційні овочі та фрукти. Я не знаю, що це таке. Неконвенційні. Можливо, ви знаєте. Напишіть, будь ласка, в саме чаті, от в нашому в коментарях, будемо розглядати більш детальніше. Мені здається, що це щось добре. Але що це означає, не знаю. Ну і наступне, це вже зрозуміло, сприяти споживанню місцевих та сезонних продуктів. Ну якби де народився, де живеш, де адаптований, там і харчуйся, будь добрий. Та? Там, де багато сонця, там багато фруктів, багато, наприклад, продуктів вегетаріанського походження, їх можна споживати, оскільки вони тут ростуть, значить це якось більш так м'яко, кліматично адаптуватися і отримувати щастя для здоров'я. Дивіться, наступне я би хотів зробити ще Один акцент по цінах на продукти, які будуть коливатися, знову ж таки, ніхто не буде встановлювати там, як колись в наших там країнах Радянського Союзу були якісь там певні норми там на ціну, але податок коливається на продукти. Тобто, чим бідніше населення, тим зменшується податок на продукти, які є першої необхідності. І цей закон, він досі модифікується, він досі підтримується. Тому, якщо ви аплодуєте цьому закону, поставте лайк. Наприклад, безпосередньо це стосується в Іспанії, вони дуже низький там продукт тримають, точніше податок на продукти, які, ну, молоко, хліб, але не першої необхідності продукти, скажімо так, але в більшій мірі вони найпопулярніші і забезпечують як мінімум життєві функції людини. Не говоримо про здоров'я там чи тому подібні речі, але все рівно забезпечують. Це прекрасно. Тому як вам такі новини, як вам такі реформи, які вводяться, шкільна, закон про харчові відходи, ну і баланс цін. Знову ж таки, ми далеко від комунізму, але десь можливість контролювати саме цим відсотком дозволяє нам робити ось такі кроки. Що ви скажете? Яка ваша думка? Мені дуже цікаво, з вами Євродієтолог. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, я допомагаю вам бути у формі. І знову ж таки, читаю ваші коментарі і чекаю їх з нетерпінням. Дякую, па-па-па-па-па-па!